Привіт! Це, це група Гоголь Моголь, і ми знімаємо. А що ми... Який ми випуск знімаємо? Зараз.
Сьомий, сьомий, сьомий!
Да, ти уверена?
Да!
Добре. Ми знімаємо сьомий випуск. Хі. Кажи щось.
Ми себе загубили.
Да, ми щось тебе загубили.
Google Chrome.
А, Ютуб, да. <laughs> Вибачаємося, це ми так протупили.
Що вона зробила?
Коротше, дивіться, ми, щоб зареєструватися в Ютубі, щоб на камеру нас зняти, ми повинні були ще в Гуглі зареєструватися. В Гуглі, коли ми зареєструвалися, ми написали дев'яносто два роки, і воно нам написало, що ми замалі, щоб нас реєструвати.
Ми таке... Ні, ми... Ви собі уявляєте?
Ну.
Потім ми написали, що ми народилися ще до нашої ери, і все-таки зареєструвалися.
Ні, ми зареєструвалися, що я прийшла на Google Chrome, воно нас за- застукало, що нам все-таки ми перший раз, коли написали, що нам дванадцять років, так вони більше не пускали. Так ми через Google Chrome зайшли, і все-таки ви...
Ну що таке ми тут з вами?
Камера там. <laughs> От.
Поэтому я жила по п'ятну шоколадку, а її тошнить.
Да. Мене трохи тошнить. От шоколадок і от цієї козюльки.
Та-дам! На, на.
Ми...
Вибачте, це було.
Це трошки так. Ми трошки так балуємося. В следующем выпуске ми будемо обсуждать музику. А потім відео. Ну, поки вона в мене в гостях, то нас... то ми пользуємося моментом і знімаємо наші випуски. Скажи щось, а то я все время я говорю, да я.
Офигеть.
Охереть!
Нет, на данный момент офигеть. Мама рядом.
А, да. <laughs> Сорі, мама. Я тебя бум-бум. Ой, щось мене пре на музику. А прикинь, я сьогодні однокласнику, я тебя бум-бум-бум. Так він, вона хоче мене бум-бум-бум. Я така, дебіл, ти не так поняв.
Я лева. Я лева.
Я тебе не знаю. Це як на уроці, знаєш, ми цей ходили маршувати, таке, знаєш, така, я вас не знаю, ребят, я не в курсі. Забери свою лапище.
Це була твоя лапа.
О, расчесочка.
Вона нормальна.
А вона дебілка. Любима дебілка.
Да, ми такі. Ваші Гоголь, Гоголь і Моголь.
Мікрофон говорить, тебе не чутно.
Наше чутно. Мене завжди чутно, без мікрофона.
<laughs> Особенно в другом конце города. Всегда тебе чутно.
Це правда. Я признаюсь. Бородач.
<laughs>
Стоп, де мої вуса? Де мої вуса?
А де мої вуса? Кто чай не п'ет, тот чмо!
Ви цього не чули. Ой, ми туди.
<laughs> Що ти мені шоколадку тикаєш?
Я тобі хотіла тикнути, але я туди дивлюся і втікаю. Я туди втікаю.
От, у нас з камерою великі неполадки, так що ми через YouTube знімаємо відео.
Величезні.
Ну, щоб ви...
Помните останній випуск, де вона намочила камеру?
Нема такого випуска.
Я.
Ні-а.
Я.
Нема.
Спорим?
Спорим.
Ну що?
Розбийте!
Ви ж на що спорим?
На видирання клок волос. Або хто піде до твого малого.
Лучше волосся. Розбивається.
Розбирайте! Ай!
Це...
Залазь. Та почекай, не трогай мишку. Це моя мишка. Довбанула мені по руці. Дивись, тут ми дру... Тут дивись.
Дивись, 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 давай. Щас. Блін.
Тут ми не обливались, тут ми дру... самі себе обливали.
Почекай, почекай.
На більшість. Постав на більше. Постав на, всю... на весь екран. Ха! Я тобі видираю клок волос.
Вибачте, просто ми цей випуск не занесли, бо вона там гола. Ой.
Секундочку, почекайте.
Мама, все! На нас люди дивляться.
Ладно.
Люди, ви ж не дивились, правда? Правда?
Вспомнили, що дивились. Це ми все заради вас.
Mm. Да. І це вона наклеїла.
Ух ти, це рекорд. Неправда. Неправда.
Правда.
Дивись, у нас рекорд. Вже п'ять хвилин іде. А обично по дві, по одній.
І, знаєте, я можу поспорити, що від цього у вас глаз витік, і нога отсохла. І що ще?
А, ти не бачила, що тобі показала? Ти мені чуть нос не зламала. Своєю шоколадкою. <laughs> Тепер глаз.
Я скажу, глаз витік. Та тут рука отсохне.
Нову я тобі не дам.
<laughs> У мене стрес. Бардак.
Нам един...
А, Олександр Олександрович Бородач.
Як ви пам'ятаєте, так ми в нашу групу внесли такі фотобатли, да, учасників. І завтра вже, завтра вже буде показ победителей.
Маленький.
І, кстати, ми там написали в обсуждениях, ну, ідеї, які можна снять.
Да.
Там единственный, один единственный мальчик написав, і то з моєї сторони ти нікого не добавляєш.
Добавляю, так что не надо.
От, единственный мальчик, зараз тобі скажу. Зараз скажу, як його там. А, Дмитрій Вікторович, мій знакомий.
Угу. Идея такая: покидайте пакетики с водой в прохожих.
Він грає зі мною в Майнкрафт. Да.
Дімочка, ми це робили.
Робили, але не на камеру. Ну, ми попробуємо.
Тільки ми кидали в них яйця. А, ні, це я в тебе кидала яйця, вибачте.
А я в тебе.
Це ми в друг друга яйця кидали.
От такі ми ваші Гоголь і Моголь. Ти. Ти сволочь.
Я знаю. Пока!
Пока.
Виключай.